Мене звати Ольга, мені 38 років, я проживаю в Києві. Цей пологовий будинок я обрала по рекомендаціям як моїх знайомих, друзів, а також мого лікаря, який вів і спостерігав мою вагітність. Це вже моя третя вагітність, тому я вже маю досвід і знайома з різними пологовими будинками. Але цей пологовий будинок мені сподобався дуже. Мені дуже подобається сама будівля, лікарі, їхній догляд, їхнє спостереження, увага до кожного пацієнта. І, відповідно, післяпологовий догляд теж дуже, дуже сподобався. Пологи відбувалися в залі «Орхідея». Це були партнерські пологи. Для мене і мого чоловіка було дуже затишно в цій пологовій залі народжувати, а догляд лікарів і їхня підтримка дуже сприяла комфортним нашим пологам. Після пологів ми обрали палату, яка наразі є платною, але дуже-дуже комфортною. Ми тут перебували разом з чоловіком, і вона є дуже красивою, комфортною, і в ній є все для зручності перебування тут. Я обов'язково буду радити пологовий будинок як своїм друзям, знайомим, так і молодим мамам, які будуть запитувати поради щодо пологового. Мені дуже сподобалось професіоналізм лікарів, їхня увага, турбота про кожну пацієнтку, а також умови, в яких перебувати затишно, комфортно, дуже зручно, і тому післяпологовий період відбувся дуже комфортним і затишним.